В цьому відео ви дізнаєтеся про кредитну картку на будь-які операції з пільговим періодом. В опису до цього відео буде посилання на презентацію та замовлення кредитної картки. Даний продукт надається від Ідея банку, називається картка Carte Blanche White Plus. Пільговий період 33 дні на будь-які операції і відновлення пільгового періоду з будь-якої дати відновлюється після повного погашення кредиту. Кредитний ліміт від 1000 гривень до 200 тисяч гривень. Без довідки про доходи можливо оформити дану картку, але до 50 тисяч гривень максимальна сума кредитного ліміту. При користуванні карткою кешбек 10% на покупки в будь-якій аптеці. Щомісячний мінімальний платіж 7% або 8% від суми заборгованості. Автоматично виставляється по закінченню пільгового періоду. Пільговий період відновлюється і він становить до 33 днів на будь-які операції. Це саме те, що потрібно вам. Безпечні покупки з безконтактною технологією і технологією 3D захисту. Ви заповнюєте заявку на сайті в опису до цього відео, надсилаєте заявку на кредитну картку у режимі онлайн, банк одразу розглядає і приймає рішення. Якщо вам цікаво, то ви можете отримати рішення щодо цього ліміту, що буде встановлено. Очікуйте рішення щодо кредитного ліміту до однієї хвилини в смс-повідомленні. Обирайте найближче відділення, щоб підписати договір та отримати кредитну картку. У полях вам треба заповнити прізвище, ім'я по батькові, мобільний телефон, ваш податковий номер, вид вашої діяльності та електронну пошту. Ідея Банк буде розглядати деякий час ваші персональні дані щодо оформлення картки. Давайте розглянемо, як працює пільговий період. Протягом 33 днів з дати проведення операції надається пільговий період кредитування у разі використання кредитних коштів для безготівкової оплати покупок карткою, зняття готівки або безготівкового переказу, протягом якого застосовується пільгова фіксована процентна ставка 0,01 річних. Ця пільгова процентна ставка буде застосована за умови погашення всієї заборгованості за кредитною карткою до кінця пільгового періоду. У разі непогашення всієї суми заборгованості до кінця пільгового періоду застосовується фіксована процентна ставка 72% річних. І тоді ви сплачуєте мінімальними платежами суму заборгованості. І пільговий період закінчується. Щоб відновити пільговий період, ви погашаєте всю суму, та, що була у вас надана банком, і тоді ви відновили пільговий період для користування.